Радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Знайте, що правий сектор – це є авангард національної революції. Нас не задовільняє тільки зміна облич. Нам потрібна зміна системи. Ми не тільки будемо відстоювати те, що було <clears throat> змінено так як в дві тисячі четвертому році. Ми хочемо, щоб український народ прийшов до влади, а не купка олігархів. Ви за це? Так що підтримуйте хлопців. Знайте, що хлопці в масках – це ваші новітні герої. Це мужні воїни. Це мужні воїни, які готові покласти своє життя за майбутнє свого народу і своєї землі. Гордіться ними. Це вони пробудили козацьку кров. Це вони не дали загасити полум'я української революції. Це вони стали мотором, які дали третій виток національної революції. Гордіться ними, люди, гордіться! Це сини нашої землі! Дякую вам, дякую. І ще на останнє. Хлопці завжди говорять так. Ми хочемо перемогти! Ми можемо перемогти! І ми переможемо! Слава Україні! І нехай благословить нас Господь Бог на наші перемоги! Я дякую тобі, Василь.
Зрозуміти, що з людьми треба спілкуватися, людей треба зрозуміти, а не стояти над ними зверхньо, немов Господь Бог, чи немов цар, чи король, і вважати їх за підданих. Сьогодні на виконання того недосконалого закону про так звану амністію, ми кажемо не амністію, а реабілітацію, бо амністують тих, хто винуватий, а реабілітують тих, кого невинувато посадили в тюрму. А того влада брутально розігнала студентів на Майдані в Києві.
І лише після того, коли вже в областях відкрився так званий другий фронт, коли повстали місцеві майдани, коли були захоплені місцеві адміністрації, аж тоді влада зрозуміла, що не тільки в Києві, не тільки в декількох областях, але в більшій частині України народ повстав, і вона змушена була піти на переговори. Чого ми сьогодні добилися? Відставку уряду. Раз. Друге, ми добилися, добилися відміни так званих диктаторських законів. Два. Ми добилися, аби з ув'язнення були випущені наші побратими. Три. Це такі тактичні кроки, стратегічні кроки, чого ми добилися в внутрішньому і зовнішньому житті. У внутрішньому житті суспільство доказало, що воно має силу, що воно може протистояти владі, державі, і що суспільство не можна переламати через коліно. Українське суспільство – це не партія регіонів. Українське суспільство – це не фракція партії регіонів у Верховній Раді. Його через коліно переламати неможливо. Суспільство доказало, що з ним треба рахуватися. І це наше велике досягнення, що влада це зрозуміла. Друге наше велике досягнення внутрішнє – надзвичайно високий підйом патріотизму. Формування адекватного українського кабінету міністрів, українського уряду. Треба обмежити повноваження президента, а тому внести відповідно зміни до Конституції, а якщо ще точніше, повернути Конституцію до дві тисячі четвертого року, коли не президент, а Верховна Рада формувала уряд. Дальше зміна виборчого законодавства, дальше зміна складу Центральної виборчої комісії, щоби на демократичних засадах можна було провести перевибори і Верховної Ради, і президента України. І очевидно, що само по собі ті кроки, про які я кажу, перспективні, не дадуться нам. Їх можна добитися тільки нашою спільною волею. Їх можна добитися тільки тоді, коли ми всі будемо усвідомлювати, чого ми хочемо. І того, що ми є гідна європейська держава, того, що у кожного з нас є власна висока гідність, яку ніхто не може переламати через коліно. Я вірю, що так воно і буде. Дякую. Слава Україні!
І ми це зробили. Але в нас попереду ще багато завдань. У Франківську так само турбує корупція, злочинність, неможливість захистити свої права в судах, безлад в міліції і рекетірство, які використовуються органи, які мають бути правоохоронними, розгул бандитизму.
Державні крадії і відсутність будь-якої перспективи, як у наших дітей, які руйнують право на нормальну освіту, так і в наших батьків, в яких забирають право на нормальну охорону здоров'я. Відволікти увагу і сказати: друзі, нам треба ще по мові поговорити, питання НАТО обговорити, питання віри обговорити, землі нашої.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Дякую вам.
Ганьба! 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 Ганьба!
Українці там дивляться на нас, на те, що ми є основою сьогодні сотень самооборон в Києві, що ми є основою тих людей, які їдуть на Майдан і які в перших рядах захищають українську незалежність і українську гідність. І ми сьогодні є тими, які гордо кажемо, що Івано-Франківськ – це є столиця нашого українського наступу. І ми обов'язково переможемо, бо з нами Бог і Україна. Слава Україні!